От скажіть мені, будь ласка, мог я колись міркувати, якось розраховувати, що до мене приїде з Парижу мільйонерша сюди, до скверу миру? До нас приїхала мільйонерша Наталка Делієва.
Ти як мільйонерша.
Ага, а 6 мільйонів?
Мільйон, да.
А хто 6 мільйонів назбирав на ЗСУ?
Ну, це так. Ну, за весь час, да, за весь час.
За весь час. Наталя Делієва, ви пам'ятаєте, де ж, ну, рік тому ми зустрічалися тут в сквері, от розповідали про виставку «Імерсійний світ Шевченка» і другу виставку про війну, яка проїздила і Северну Америку, і була в Європі, аж до В'єтнаму.
Мільйонерша це так, да. Так. Так, да.
Ось бачили багато-багато людей, і це дуже важливо, що це не тільки ми освітянські якісь, да, от дії ви робили. А, кстати, Дія – це теж одна із тих от, ну, робот, да, одна із тих організацій, в котрій ти працюєш. Жінки, от, всі жінки України під твоїм чолом, і оці виставки, які об'їздили весь світ. От. І сьогодні ж, от сьогодні буквально приїхала теж шевченківські були читання, так, в науковій бібліотеці.
Да, в бібліотеці, да, там, да. Всіх вітаю. Дуже приємно вас бачити. Я наблюдаю за вами, я пишаюся вами. Ваша праця, ну, ви знаєте, вона дає таку надію. І, на жаль, коли ми рік тому зустрічалися, я вже думала, що через рік ми зустрінемося, вже у нас буде перемога, і ми будемо святкувати, ми будемо не казати знов про військову допомогу, про культурний фронт, про всі фронти, і гуманітарний і так далі.
Святкувати як?
Але, на жаль, рік пройшов, поки ще перемоги ми не здобули, але ми її обов'язково здобудемо. І так, імерсивний світ Тараса Шевченка і виставка Ukraine Land of the Brave, Україна земля хоробрих, кажу на англійській мові, тому що так звикла, тому що її ми показуємо по всьому світу. І зараз прем'єра цих виставок була в Парижі, у Франції, Grand Palais Immersive. Grand Palais – це дуже відомий музей всієї Франції. І вони зробили оці імерсивний простір, де вони можуть показувати такі імерсивні виставки. Було все на дуже великому рівні. На відкритті були всі посли Франції різних країн, які прийшли віддати шану Україні, подивитися на Україну очами Тараса Григоровича Шевченка завдяки його картинам, а також і подивитися на виставку «Україна – земля хоробрих», імерсивні виставки, в першу чергу, вони дають емоцію. І вони дають те почуття, яке ми відчуваємо війну. І я дивилась потім на очі французів, які приходили і дивились наші виставки. Мало хто уходив без сліз. Вони всі плакали, і вони підходили і казали, що ми не уявляли, ну, тобто, що це ось саме так у вас виходить, і саме так у вас, ну, така гарна Україна, ви ж не Росія, ні? І тому наше зобов'язання завдяки цьому, як ми кажемо, культурному фронту, хоча фронт у нас один, але ми якби культурний тил, скажімо, який допомагає фронту, розповідати всьому світу про Україну і про те, що в неї відбувається.
І ми повинні розуміти, що от фахівці, ну а люди такі фахівці, які такі заморочені, так, на своїй спеціалізації, вони десь відсторонюються від емоцій, вони дивляться за якістю, за технічним от тим обладнанням, за от тим наповненням. А це ж було на такому технічному і творчому рівні. Це були, ну це своєрідне ноу-хау не тільки для України, для Одеси, це ноу-хау і для Європи, і для Америки, бо вони побачили, що це теж можна, це ж не кожен день происходить по всьому світу, от такі імерсійні виставки. Це дуже знакова і дуже сложна така, дуже кропітка робота. Багато десятків тисяч фотографій було оброблено, і музичний ряд, і так. Це, тобто ти зібрала, ну, такі самі найкращі сили, такі самі найкращі мозги, так, очі, руки тих хлопців, які втілили це в життя.
Ну, звісно, я просто як продюсерка, але все це робила, ну, разом з командою. І сама оця імерсивність, вона з'явилася не так давно, а ось зовсім у ось нашому 21 сторіччі. І я дуже горда, що прем'єра цієї виставки була саме в Одесі. І фахівці всього світу її оцінили. Ну, фахівців імерсивної всього там виставкового цього ряду дуже мало. І всі оцінки, які давались, вони казали, що це на найвищому рівні, ну, ця мультимедійна виставка Тараса Григоровича Шевченка зроблена просто перфект, як вони там кажуть. І ми маємо рухатися далі. І зараз ми у Франції зробили таку маленьку нарізочку, трьоххвилинну таку прев'ю картин Марії Примаченка. Хоч це і наївне мистецтво, але вона настільки ярка і дуже гарно робиться мультимедійність. От, знаєте, щоб рухалися ці її тварини, квіти, оці ж українці. І світу це дуже подобається. І зараз у мене починається новий етап у нашої команди зробити таку повну виставку з картин Марії Примаченка. Ну, ніколи ми не стоїмо на місці. Ми маємо рухатись, знов-таки світу розповідати про нашу найкращу Україну, збирати гроші, Тому військові потребують допомоги, і з кожним там...
Ну, Наталка, ну ти ж не тільки збираєш гроші, ти їх ще і тратиш. Так?
Та ні, ну...
Ти ці кошти ти збираєш, от, буквально от за там, пару хвилин до запису, да, нашої програми. Наталка так, ага, що я повинна кабель купити хлопцям, а ще я повинна ото зробити, ось, ось, в неї тут така хазяйська.
Ну це так, да. Формується нова 37-ма бригада морської піхоти, ну, з нуля. Їх зараз там, ну, обучають, і треба їх бити. Я вже їм там пральні машини відвезла, бойлери відвезла, ну там багато чого, зараз їм кабель нужен, і щоб три фази підвести. І з кожним, ну, днем інший там батальйон, який я теж опікуюсь, їх зараз на Бахмут переводять, їм теж треба потреби, на все це потрібні гроші. І тому через культуру ми таким чином допомагаємо. Але і гуманітарна сфера, вона зараз, Асоціація жінок України «Дія» запровадила проєкт, який узгодив фонд Black Sea по психологічну допомогу вимушених переселенців. І цей проєкт буде тривати півроку. В ньому буде офлайн-сесії з жінками, які потребують психологічної допомоги, і діти. Сімейні психологи будуть працювати. Онлайн будуть проходити різні тренінги і по психології, і по адаптації, бо у нас дуже багато в Одесі вимушених переселенців, жінок. І, на жаль, їх не стає менше, а їх становиться тільки більше. Кожного дня з Херсону приїжджає автобус знов з переселенцями. Я була в Херсоні. Це жахливі умови, все в Херсонській області, що зараз відбувається. Я бачила на свої очі, і як вони спокійно кажуть, а ні, це наші, а о, бачите, земля затрусилася, це вже в нас уже стріляють і в нас вже попало. Тому не складаємо руки, працюємо на всіх фронтах і тільки до перемоги, до перемоги. І я вам ще раз дуже дякую за вашу працю.
Ну, де тобі, Боже, сили та наснаги, бо я взагалі, не розумію, як тобі вистачає на все це. Вот. Ну і скільки місяців, скільки днів, ночів ти, так сказати, була прив'язана до цих наших військових хлопців, і скільки їм подарував. І от є так вдома в колекції та беретка, в котрій так ти знімалась у нас тут в сквері, оця футболка. Але ж я не можу не сказати, хлопці уходять, на жаль, хлопці гинуть. І від серця відірвала ти декілька своїх побратимів, які, от, на жаль, вони не з нами, вони наші герої. І вічна їм пам'ять і слава цим хлопцям. Бо це ж кожен раз через серце, да? Так, це
Ну, знаєш, якщо ти хочеш, щоб я заплакала, то я зараз почну плакати, тому що це настільки боляче, і коли перші мої, ну, військові, з якими я була там 24/7, стали гинути, я думала, що кинути це військове волонтерство, бо моє серце це не витримувало.
через сльози. Та ні, не.
Але я зрозуміла, Що я маю це робити, якщо доля мене привела до них, я не маю права їх кинути. А ще з позивним «мама», як я можу <laughs> діточок своїх кинути? Тому буду до останнього дня поряд з ними.
Слушай, мама, у тебе часу вистачає на своїх дітей?
<laughs> Ви знаєте, <laughs> мало часу, але побути з родиною – це для мене, ну, це така сила, вони мені дають. І, до речі, вся моя родина, вона дуже мені допомагає. Я б одна з цим не справилася. Мій чоловік, який завжди поряд, і мама з папою, який там мама шкарпетки в'яже, батько там їм консервації, і моя донька, і навіть моя онука Арина, якій подарували гроші на день народження, вона мені їх принесла і каже: тата, купи щось військовим. Вона кожного дня малює їм малюнки, вона їм пише дякую. І, до речі, нещодавно до нас прямо в родину домой приїжджали військові з моєго 18-го окремого батальйону, і вони їй подарували цього патрона, собачку. Каже, це якби наш символ, і я ж їм передавала від неї малюнки, то вона вже з ним спить, цим патроном. От. І якби вся наша родина, ми, ну, хвилини нема, щоб ми щось не подумали, щось не зробили для того, щоб все ж таки Україна перемогла і стала щасливою, вільною країною.
Його Катерина, ніби жива, виринає у простір. А це серія автопортретів Кобзаря, які змінюють одне одного, показуючи, як змінювався Шевченко протягом свого життя. Зануритись у Шевченка, душу України. Це сучасна виставка, яка поєднує мистецтво та технології. Найбільш відома з цієї серії експозиція присвячена творчості голландського імпресіоніста Ван Гога. В Україні виставку бачили у рамках заходів до відзначення 30-річчя української незалежності. З 15 березня її мають змогу побачити мешканці шести великих міст США та Канади, зокрема у Лос-Анджелесі.
Like the rest of the world, we are just appalled by
Як і решта світу, ми просто приголомшені тим, що відбувається в Україні, і ми дуже зацікавлені в пошуку способів допомогти. Ми маємо простір, який дозволяє нам демонструвати історичне мистецтво. І ось ми вирішили відкрити тут цю виставку.
Відвідувачі перед входом можуть прочитати біографію Тараса Шевченка, а перед початком виставки до них звертається один із продюсерів шоу.
Майстер живопису, графіки та поезії. Він був основоположником критичного реалізму та народних тем в українському образотворчому мистецтві. У його творчому доробку постійно висловлювалися теми українського гніту з боку російської влади та закликів до визволення. Мені здається, що дещо сумно, що майже через 200 років така ситуація все ще існує. Теми, які були в його творчості 200 років тому, актуальні й сьогодні, на жаль.
Зароблені на квитках гроші організатори передадуть Товариству Червоного Хреста та Національному банку України. Американці розповідають, їм приємно і познайомитись з українською культурою, і зробити корисну справу.
Said it is atrocious.
Усі, кого я знаю, вважають жахливим те, що зараз відбувається в Україні. Це дуже засмучує усіх. Ми відчуваємо велике співчуття до народу України і хочемо допомогти.
We want to help.
Для американських музеїв виставку адаптувала українська команда в Києві в умовах війни.
They were furiously working while
Вони шалено працювали, поки лунали бомби, коли відбувалися кібератаки. Wi-Fi був дуже нестабільний. Все, щоб ми змогли показати це шоу у Сполучених Штатах.
Відскановані зображення картин, використаних для виставки, надав Національний музей Тараса Шевченка в Києві. Вже за 2 дні після війни Росії проти України оригінали творів Тараса Шевченка було евакуйовано зі столиці, так само як у 1941 році, коли на Радянський Союз напали гітлерівці.
Якщо є такі мами у нас на Україні, то все буде гаразд. Я не знаю, як, чи говорити на цю тему, чи ні. Нещодавно, буквально на днях, присуждали премію імені Шевченка. І коли я перечитував, значить, цей список, я так, а де ж наша імерсійна виставка Шевченка? Це така знакова подія. І її якось так відкинули. Ну, тоді мені... Був такий випадок, ну це при радянській владі було, коли один актор, не буду називати його ім'я, бо ну, дуже талановитий актор, але ж тоді, ну, Брежнєва ставили, да, там «Целина», «Возрождение», «Мала земля», і він грав роль Брежнєва.
Ага.
Вот. Трішечки це додавав. І казали, що він прийшов до звання народного і премії імені Шевченка на бровях. <laughs> Тобто на бровях Леоніда Ілліча. Вот. Ну, от за те, що він був талановитий актор і дуже грав класику дуже, він не отримав тоді цю премію і це звання. Але ж коли він зіграв, значить, оцю ж Брежнєва, він... Я не проводжу паралелі, я, може, десь так шуткую. Ну, дуже грустно шуткую, бо це я, ну, мені так, ну, мені кажеться, що це дуже, ну, якось несправедливо. Як вони присуждали цю премію? Ну, як вони могли обійти? Оце знакове, дійсно, от, знакове цю виставку.
Ну да, у мене дуже багато питань до Комітету національної премії Тараса Шевченка. І в цьому році, ну, стільки було скандалів, що навіть голова цього комітету, він пішов. Я сама не розумію, що там відбувається, але я розумію, що, по-перше, премія Тараса Григоровича Шевченка, вона була задумана ще в 1961 році як твори, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченка. Потім вона вже, ну, якби пішла далі і стали давати за вагомий внесок там в мистецтво і в той номінації, в той номінації, в той номінації. От, да, <laughs> Ну да, і ще там, ну, така головна, що визнання громадськості, розумієте?
Ну, і за Брежнєва отвалилось.
І що цей мистецький проєкт приносить там для тої же ж країни. І, звісно, ну це було ну, не, ну, якби не податися, якщо ми присвятили Тарасу Григоровичу Шевченка вперше в світі зроблена імерсивна виставка, яка з картин Тараса Григоровича Шевченка, яка показує, який він художник, як очима Тараса Григоровича Шевченка. Ну раніше ж не було фотоапаратів, відеокамер. Як ми можемо узнати, яка ж була Україна 200 років по тому, в 19 віці?
А з іншого боку, ми в Одесі, ми вміємо рахувати гроші. Якщо це принесло ще й 6 мільйонів гривень, ну і творча складова, і фінансова складова.
Ага, ні, ну тут дивись, ми за мистецький проєкт, ми за освітянський проєкт, який несе великий сенс, і ми не могли не податися.
Але ж я в Одесі.
Нам не треба, ну там, головне, хай буде, хай люди побачать, і комітет побачить, і ще Україна побачить. Ну, це гроші, якщо б нам надали, це ж ще премію, там же гроші дають. Ми вирішили, що якщо нам дадуть, ми ці гроші віддамо Національному музею Тараса Григоровича Шевченка. Бо коли почалася війна, їм не було куди картини пакувати, щоб ці картини евакувати. І вони їх складували в ті бокси, які були ще з 1941 року. Ну як це так може бути? Ну, розумієте, в якому стані знаходяться наші музеї. Але так сталося. Ну, так сталося, вони з другого туру в номінації вони відстранили наш проєкт. От, і після всього вони навіть зовсім нікому в візуальному мистецтві не надали премію. Я не розумію, в чому проблема. Може, тому що ми із Одеси, може, ми не столичні і, типу, так, ну, ми ж нас же ж не знають. І що та Одеса хоче, що вона вообще, ну, якби, взагалі щось дуже багато Одеса вип'ячується, я не знаю, як це сказати. Ну, чому так сталося? Я не розумію. Як такий проєкт і взагалі нікому не надати?
Ну, а з іншого боку, Наташ, ну,
Але надати, наприклад, в літерознавстві антології, це збірка без Кобзаря. <laughs> Одна назва чого вартує, в якому пишуть, що, ну, може бути, мабуть, краще був би Куліш, якщо б він, а не Кобзар, був там головним символом письменності тоєї України і так далі. І людина, яка перекладала для Росії, в 21-му році його книжки там продавались. Ну, я не знаю, даруйте, мабуть, 18 людей не може бути в комітеті і оцінювати за всю Україну. Якщо Оскар 6 тисяч в одній номінації оцінює, то а як же 18 людей може оцінювати? А судді хто? Звісно, подумають, що це у мене якась там образа, там, що не дали. Ні.
Просто, а кому дали? Якщо б я сказала, оце достойні люди, ну да, ну, мабуть, наш проєкт не дотягує до того. В ітогі нікому не дали. Я не розумію, що це відбувається. Знаєте, ну, взагалі в голові не вкладається.
Ну, з іншого боку, от ті фахівці,
Але номінанти ми є. Да, номінанти є. Ми... Головне, що не нагороди, не гроші.
це відгуки тих людей, ті знаки оклику, які ставили фахівці всього світу, і в той же Франції відгуки.
Да. Відгуки людей, глядачі, які прийдуть, подивляться і від цієї виставки по-іншому будуть дивитися на Україну і на її майбутнє.
Вже пройшло, ну, дуже такий великий тур, так, був у цієї виставки, но стартувала в Одесі. А в Одесі можливо, що повернути якось?
Так.
В Одесі ще раз подивитися, бо, ну, якось скучно.
Це обов'язково, обов'язково ми будемо показувати. Але дивіться, ми з вами затримали зйомку, бо була сирена. Да? В Одеській кіностудії немає бомбосховища. Візуальне мистецтво, імерсивна виставка, люди мають зануритися. О, ну, приходьте на виставку, виходьте, куди ви йдіть там кудись, потім знов приходьте. Розумієте, ну, це має вже, ну, нормально, спокійно, щоб люди вже як прийшли на виставку, так вони на неї дивилися, а не виходили, заходили, нервували і так далі. Тому, ну, зараз... І що нам показувати в Одесі? Війну в Україні? Ми що, саме не бачимо своїми очима? Ми маємо світу про це розказувати. Ми чекаємо перемоги. До того часу, я думаю, ми можемо зробити ще і виставку Марії Примаченка. І обов'язково покажемо, бо просторів імерсивних у нас в Україні тільки в Одесі і в Києві, а більше нема ніде. Тому у мене мрія зробити якусь пересувну імерсивну такий простір виставку, щоб це мали подивитися всі наші українці в різних містах та селах.
Ну, дай то Боже. Що ж, Наталка, щиро дякую, що ти знайшла от хвилиночку прийти до нас в наш сквер. Щиро дякую тобі
Та я з радістю до вас приходжу. Я вас дякую, що ви робите. І ваш фронт дуже важливий, журналістський.
за твою працю.
Я слідкую за вами, мені спостерігаю, мені дуже подобаються ваші репортажі. Я дивлюсь на них і просто у мене посмішка завжди. Ви даєте надію на краще.
Ну, я б тут казав би оператору, ну, не виключай камеру, нехай говорить, нехай говорить, нехай говорить. Наталочка, ми тебе дуже любимо, і хай тобі Бог допомагає, хай твої дітки будуть, і всі твої дітки, і ті, у котрих твої позивний мама, і твої дітки, і твоя сім'я, і твоя родина, хай буде гаразд, і буде перемога. І ми от в перший день, помните, фільм був, да, 6 часов вечора після війни. В 6 часов після війни ось здесь зустрінемося і будемо святкувати перемогу.
Дайте поцілую.
Дякую тобі. Все буде Україна, ми переможемо.